Він хотів розмовляти про Україну без України,
Європейці і будуть потім витрачатися на післявоєнну безпеку і відновлення України.
капітуляцію Трампа перед Путіним.
Чи, зокрема, може бути очна зустріч Трампа і Зеленського?
Шок, несподіванка, перемога Путіна.
На прямому зв'язку з Громадським радіо колишній посол України у Сполучених Штатах Америки і Франції Олег Шамшур. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю.
Знаємо всі, що напередодні Трамп зателефонував Путіну, а потім Зеленському, і після цього він оголосив, що починає переговори про завершення російсько-української війни. Лунало багато заяв, зокрема, лунали розмови про зраду, про нібито просування Сполученими Штатами якнайшвидшого встановлення миру в Україні та переговори з Путіним. І саме це багато хто розцінював як зраду. Як ви особисто оцінюєте ці перемовини? Чи були вони для України успішними?
Якщо мати на увазі перемовини, розмову між Трампом та Путіним. На моє, ну, звичайно, можливі різні оцінки, хоча, якщо подивитися на оцінки в західних ЗМІ, то переважають такі терміни, як шок, несподіванка, перемога Путіна. В принципі, я вважаю, що Путін може бути задоволений цією бесідою. Колишній радник Трампа з нацбезпеки Болтон навіть сказав про капітуляцію Трампа перед Путіним. Але, ну, принаймні, однієї мети він чітко досягнув. Він хотів розмовляти про Україну без України, без Європи, безпосередньо з Сполученими Штатами, і, очевидно, це він отримав. Так що цей принцип нічого про Україну без участі України, він явно зараз непопулярний в адміністрації Трампа, і дай Бог, щоб ця концепція про Україну без України не реалізувалася.
Якщо говорити про європейських політиків, вони також, до речі, занепокоєні цими перемовинами, що не було участі саме європейців, і нібито що зараз європейську спільноту викинуть із переговорів щодо припинення війни між Україною та Росією, а от саме європейці і будуть потім витрачатися на післявоєнну безпеку і відновлення України. Про такі заяви європейців ви знаєте?
Ну, звичайно, це, в принципі, відомо, і таку роль Європі відводить і Трамп, і члени його зовнішньополітичної команди. От недавно про це говорив міністр оборони Хегсет на Рамштайні.
Тобто, судячи з останніх заяв і аналізуючи те, що відбувається, європейці виставлені за рамки перемовин Трампа з Путіним. Разом з тим, якщо і допомога Україні буде продовжена, то тільки в такому випадку, коли за неї будуть платити європейці. І Хегсет сказав, що ні в якому разі після зупинення війни, тобто завдання Сполучених Штатів зупинити війну, я б додав, за будь-яких умов, в тому числі за які умов, які протирічать інтересам України, а вже забезпечувати виконання це мають європейці, мають насилати свої війська, тому що Хегсет сказав, що ніколи американські війська не будуть в Україні. І це, в принципі, вельми показово і свідчить про настрої, які панують в голові у Трампа і серед членів його зовнішньополітичної команди.
Пане Олеже, мені ще цікаво, чи показово було тим, що Трамп першим поговорив із Путіним, а вже потім із Зеленським?
Так, безумовно, це показово. Я перед цією розмовою, коли мене питали, от я сказав, що якби розраховано на те, щоб виконувався принцип нічого про Україну без участі України, мала б передувати бесіді з Путіним, розмові з Путіним, розмова з Зеленським. І якщо подивитися на те, як розписав розмову з Путіним, це на цілу таку веб-сторінку Трамп, і як досить коротко він написав про розмову з Зеленським, це свідчить також про багато що.
А що нам очікувати в найближчій перспективі? Які можуть бути перемовини і чи, зокрема, може бути очна зустріч Трампа і Зеленського?
Ну, з приводу очної зустрічі з Зеленським я не знаю, але про очну зустріч з Путіним він вже каже досить предметно і каже, що вона може відбутися в Саудовській Аравії. І, в принципі, зараз така дуже тривожна обстановка, ситуація, і, безумовно, ну, як мінімум, якщо ці перемовини відбудуться, щоб вони, Україна мала в них, я б сказав так, вагоме слово, і її позиція не просто враховувалась, а була, я б сказав так, домінантною, тобто її національні інтереси, і, безумовно, в наших інтересах, щоб до цих перемовин долучилися наші європейські партнери.
Я також нагадаю, що до Києва прибув американський міністр фінансів Скотт Бессент, і от CNN повідомляє, що Зеленський нібито очікував на приїзд не міністра фінансів, а на особисту зустріч із Трампом, і нібито він хотів обговорити із Трампом питання бачення миру в Україні віч-навіч. І за даними CNN, Бессент, зокрема, запропонував Зеленському фінансову угоду, яку той не підписав. Чи відомо вам щось про цю фінансову угоду і загалом про цю зустріч із Бессентом?
Ні. Ні, нічого не відомо, і я не маю такої звички говорити про речі, <laughs> які мені відомі, щось вигадувати невідомо, але бажання Зеленського цілком виправдано, про це ми вже говорили. Що стосується цієї угоди, то тут також є деякі запитання, хоча, в принципі, ця ідея мною абсолютно сприймається, але, очевидно, ця угода не та, на яку розраховував наш президент. І таким чином ми маємо ту реакцію, про яку ви сказали.
І насамкінець я запитаю про те, про що ми говоримо сьогодні ось весь вечір, про санкції РНБО проти п'ятого президента України Петра Порошенка. На вашу думку, чи може ось ці санкції, ось ці заяви опозиційних політиків зараз вплинути на ситуацію України і, зокрема, наші відносини зі Сполученими Штатами Америки? Чи є це якоюсь вагомою інформацією для Трампа?
Ви знаєте, я питання внутрішньої політики не коментую, але, в принципі, оці санкції, запроваджені щодо Порошенка, мені здається, ну, мінімально вони явно не на часі.
Але це може бути якимось викликом для світової спільноти, я не знаю, якимось певним знаком?
Ну, чесно кажучи, я єдине, що можу сказати, що за цим досить уважно слідкують і, мабуть, роблять свої висновки залежно від тої інформації, яку вони отримують від своїх посольств.
Державний прапор України піднято!
Щойно почався обстріл градами.
Можете сфоткати план перемоги.
Ой, давайте, давайте.
Поруч неподалік десь 2-3 каби прилетіло. Відчуття таких ще не було.
Мене цікавить питання щодо так званих прихованих виборців.
Я би ще хотіла зупинитися на цьому моменті і його все-таки пояснити.
Саме тому важливе національне законодавство, впровадження успішних практик інших країн світу тут у нас.